Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Сторінка дослідника. Веселка». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Відгадайте загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Веселка. Послухайте казку «Звідки береться веселка?». Влітку поїхали фарби на дачу. Кожна фарба влаштувалася під своєю кольоровою парасолькою. Червона – під червоною, жовта – під жовтою. Сидять, відпочивають. Влітку погода мінлива, тільки що світило сонечко і раптом набігли хмари. Впали перші краплі на парасольки, а потім полив такий дощ, що в лічені хвилини вода затопила галявину, на якій розташувалися фарби. Побігли з-під парасольок кольорові струмочки. Вони зустрічалися один з одним, змішувалися і бігли далі. Але ось хмари пішли, виглянуло сонечко, розквітло небо веселкою. Красива картина вийшла. На небі веселка сяє, а по землі райдужний струмок дзюрчить. Чи сподобалася тобі казка? Який настрій вона викликає? Як утворилася веселка? Чи замислювався ти, звідки насправді береться веселка? Відкрийте у підручнику сторінки сімдесят два сімдесят три. Весною і влітку, коли одночасно світить сонце і йде дощ, на небі з'являється веселка. Веселка буває різною, дуже яскравою або ж блідих кольорів. Це залежить від розміру крапель. Чим вони більші, тим яскравіша веселка. Пригадай і назви кольори веселки. Давайте разом. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Що вона тобі нагадує? Щоб запам'ятати послідовність кольорів веселки, можна вивчити наступні фрази. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Чарівниця осінь жар-птаху закликає бабин сад фарбувати.
Ти можеш вдома провести дослід і отримати веселку. Для цього тобі знадобляться глибока посудина, ліхтарик, дзеркало, аркуш білого паперу. У посудину налий води, на дно поклади дзеркальце, направ на нього світло ліхтарика. Промінь, який відбивається від дзеркала, спіймай на папері. Ось і з'явилася веселка. Роздивись її. Проведення досліду. На якусь поверхню поставте посудину з водою. На дно покладіть дзеркало. Візьміть ліхтарик і світло ліхтарика направте на дзеркало. Промінь, який буде відбиватися від дзеркала, спіймайте на аркуш білого паперу. Так у вас з'явиться веселка. Скільки кольорів має твоя веселка?
Існує легенда, що веселка – це шлях до неба, велетенський міст, по якому сходять на землю янголи, тому її ще називають райдуга, тобто райська дуга, яку створив Бог на знак угоди між Отцем Небесним та людьми, коли пообіцяв праведному Ною, що більше ніколи не насилатиме на землю такої страшної й нищівної зливи.
На землі ми бачимо лише частинку веселки, але якщо на неї поглянути згори або літака, то можна побачити суцільне коло. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінки п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Номер один. Спостерігай за погодою влітку. З'єднай відповідне. Треба з'єднати термометр з малюнком та з погодою. Давайте поглянемо на перший термометр. Він показує температуру вище нуля, показує десять градусів. Така температура характерна для осені. І восени часто похмура погода і йде дощ. Другий термометр показує температуру теж вище нуля. Червона позначка зупинилась біля поділки у двадцять п'ять градусів. Така температура характерна для літа, коли тепло. І влітку переважно сонячна погода.
Останній термометр показує температуру нижче нуля, біля позначки десять. Це означає, що десять морозу. Це зимова температура. І зимою опади у вигляді снігу. Завдання два. Перевір під час відпочинку, з якого піску, мокрого чи сухого, краще ліпити пасочки і будувати замки, а на якому піску краще малювати. Номер три. Яких кольорів немає веселка? Закресли. Оранжевий. Є. Блакитний. Є. Червоний. Теж є. Коричневий. Немає. Зелений. Є. Синій. Є. Жовтий. Є. Фіолетовий. Є. Чорний. Немає. Завдання чотири. За допомогою дзеркальця впіймай сонячний зайчик. Спробуй упіймати його за допомогою іншого блискучого предмета, наприклад, металевої кришки від банки. Зроби висновок. Чи можна побачити сонячний зайчик у темній кімнаті? Обведи відповідь. Поясни свій вибір. Так? Ні. Ні. У темній кімнаті не можна побачити сонячний зайчик. Сонячний зайчик – це сонячне проміння, яке відбивається від блискучої поверхні. Номер п'ять. Літня майстерня. Зроби малюнок піском. Покрокова інструкція. Обведи клеєм олівцем контури зображення. Посип зверху на клей сухий пісок. Зайве струси. Погляньте на малюночки. Хлопчик спочатку намалював малюнок простим олівцем, потім змащує клеєм тільки контури. Зверху на клей посипає пісок, зайвий пісок, який не приклеїться, просто струсить.
Вправа скринька. Покладіть у свою скриньку те, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.